А чому ми сюди пішли? Нас тачки ж нема.
А, блядь, по привичці завжди входжу.
Я за тобою теж пішов.
Та я по привичці завжди щось в хол виходжу.
І, бля, і, не- і, і ця, блядь, логіка їхня по закону виїбе, бля. Я не можу з цим.
Вітаю, легенда з, з підполковником.
Давай, бери рапіда то.
Все, дев'ять крапка дев'ять їзда без номерних знаків, я запам'ятав собі.
Я вже теж думаю. А вон цей хер, блядь.
Це цей?
Так.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Блядь.
Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя.
А, тук-тук, постукай віконце.
Відкрив віконечко, добрий день, що?
А, бажаю здоров'я, капітан поліції міста Києва, дістав з лівої кишені посвідчення, а, показав на рівні очі, не передаючи в руки. Прошу познайомитися. Забрав посвідчення, поклав в кишеню.
Угу.
А, дивіться, ви їздите без номерного знаку, стаття дев'ять крапка дев'ять а, Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Говорячи ельфійською, на цьому, на, на цьому Т З не м- відображається номерний знак.
Ну, надайте, будь ласка, свій техпаспорт, я перевірю.
Чи запам'ятають? На якій підставі?
А, підстава сім, крап, а, стаття сім пункт один. А, б- закон про зупинку транспортних засобів. Водій зобов'язаний пред'явити а, документи для а, перевірки документи, дати можливість перевірити номерні з- номери і комплектантність транспортного засобу. Надайте, будь ласка, свої.
А ви знаєте, що ви зараз порушуєте П Д?
Е, Я не порушу ніяке правила дорожнього руху, ви самі нарушуєте правила дорожнього руху.
А чому у вас автівка стоїть? А чому у вас автівка стоїть, по-перше, на половину дороги, а вдруге без аварійного маячка?
А, шановний, а, я маю право тако ставити автомобіль. Це пр- по-перше.
Без аварійного, без аварійки немає права ставити.
По-друге, по, по, по-друге, по-друге, а, по-друге, якщо,
Без аварійки не маєте, без аварійки повинна стояти на аварійному знаку.
по-друге, якщо вам щось, якщо, якщо, якщо вам щось не подобається, або ви думаєте, ми десь правопорушимо, подаєте заяву в прокуратуру, і в- там прокуратура все вирішує.
Також вона повинна стояти переді мною.
Ви це за це не переживайте. Дайте, будь ласка, техпаспорт, також техпаспорт автомобіля.
Питайся, чи його влаштовує. Питайся, чи його влаштовує.
Паспорт автомобіля, так?
Так. Десь там чотири перезарядив. Ой, забрав втрату. Від, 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 М чотири перезаряди. Будь ласка, дайте свій паспорт, свій техпаспорт.
Добре, зараз буде.
Зразу готуйся стріляти, бо цей Пітер буде тікати.
Дістав зброю та перезарядив.
Десь там чотири перезарядив. Попався.
Діста... Бери машину, бери машину, бери машину.
Ти все, доженеш його?
Да, розбив авто... е, вікно автомобіля, е, дістав правопорушника. Блять.
Ти, блядь, чекай, я йому зараз нагадаю, як він нас виїбав, блядь.
Розбив вікно автомобіля, розбив, розбив, е, дістав правопорушника. Дістав тайзер, перезарядив, вдарив людину тайзером. Дістав кайданочок, дістав кайданочок, почав заковувати громадянина.
Братан, помоги, братан, помоги, братан, помоги, помоги, помогите, братан, помогите.
Давай, я тут, я тут, я тут. Сюди їдемо на задній двір бігом, поки вони нас не чіпають.
Е, Відкрив дверцю автомобіля, посадив правопорушника. Заїжджай туди, заїжджай зараз туди, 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 туди.
Куда?
Шановний, е, в гараж, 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 гараж.
Хуйня ебаная, тебе пиздец, блядь, сейчас.
Та я знаю, я кажу, зразу.
Отвечаю тебе, нахуй. Я тебя выебу, блядь. Найду тебя, сука, лично и выебу.
Братан, ти вже виїбав нас, блядь, по закону.
Заїжджай.
Я тебе сейчас по ебалу дам, заткни ебало, хуйня ебаная.
А, це ско... Ого, це що образа, це що додаткове.
Все, молодець,
Да,
Шановний, ви маєте право
молодець.
заткни, заткни ебало, нищая дура, заткни ебало.
зберігати мовчання, все, що скажете, буде використано проти вас. І також маєте право на, тел... е, на адвоката, телефонний дзвіночок протягом трьох телефону.
Заткни ебало, дура, нахуй. Давай мне адвоката, телефонный звонок, давай, да.
Якщо не буде ставати на приватного адвоката, буде на державного державного з- вам не буде на державу.
Адвоката и телефонный звонок, адвоката.
Зрозумілі ваші права. Шановний, якщо ви так зі мною будете розмовляти, субординацію не підтримувати, я захочу і не вид... виключу вам. А, ну ясно.
Він лівнув?
Да.